Вітаємо на каналі КТМ Новини і сьогодні у випуску. Волонтери поділилися історіями бойових прапорів. Навчання добровольців організували на Олександрійщині. День державного прапора відзначають і патріотичними піснями. Сьогодні українці вшановують один з трьох ключових державних символів – синьо-жовтий стяг. Це також національний символ, символ нашої української ідентичності, символ боротьби за волю. В Олександрії День державного прапора відзначили без організації масових заходів. 23 серпня керівництво громади, районної військової адміністрації, військові та депутати обласної ради поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку з нагоди Дня державного прапора України. Нагадаємо, що всі заходи до Дня прапора і Дня Незалежності були скасовані. Розпорядження про заборону проведення в області мирних зборів, мітингів, походів та демонстрацій 23 і 24 серпня надіслала обласна військова адміністрація. За роки своєї роботи координаційний центр волонтерів має чимало державних стягів. Деякі з них для військових підписували учні та студенти навчальних закладів. Їх відправляли у гарячі точки, аби вони оберігали та підтримували хлопців. А є такі прапори, які побували у Донецькому аеропорту разом з кіборгами та у Бахмуті. Про історію деяких зі стягів розповіли волонтери координаційного центру.
Зараз в координаційному центрі волонтерів нараховується декілька десятків синьо-жовтих прапорів, але скільки їх було ще з 2014-го, вже важко і згадати. У кожного із стягів є своя особлива історія, як, наприклад, у того, який зберігають волонтери ще з 2015 року.
Прапор, який підписаний нашими військовими ще в 2015 році. Тобто це вже така історія нашої війни, нашої боротьби, нашого протистояння і нашого відстоювання свого права бути українцями, бути вільними. Він для нас, мабуть, якийсь найбільш цінний на сьогодні, тому що, ну, чесно кажучи, ми навіть не знаємо, хто із тих, хто підписався, на сьогодні ще серед живих. Тому це такий десь, ну, певною мірою і біль для тих, навіть хто бачить військових, хто з їхніх побратимів підписався, то це те, що ну, мабуть, підтримує оцю нашу лють до ворогів.
Державний стяг – це прапор тих, хто ціною власного життя обороняє не лише Україну, але й Європу. Поєднання синьо-жовтих кольорів знає увесь світ, у тому числі і Конгрес США.
Пам'ятаєте, напевне, як прапор Олександрійського військового потрапив до Конгресу. Про це багато і писали, і згадували, така ось цікавий шлях нашого стягу. Після того військовому ми теж передали інший прапор, тому що ось він вважав його своїм таким оберегом.
І не тільки, мабуть, своїм, а навіть уже всього свого роду, взводу, так, і який підтримував всіх їх вже. То тоді хлопці з Бахмута передали нам і прапор їхнього міста, власне, того міста, який вони захищають. Адже на сьогодні Бахмут став теж таким от символом незламності, як в 2014 році був Донецький аеропорт, так на сьогодні місто Бахмут.
У координаційному центрі є прапори від окремих бригад, від військових, а також від учнів та студентів Олександрійської громади. Хлопці постійно запитують у волонтерів, чи є у них державні стяги, і жодного разу машина не поїхала на фронт без рідних серцю кольорів.
Для когось це ось символ єднання із людьми в тилу, які передають, підтримують. І це, ну, напевне, те, за що все-таки ми боремося, щоб над кожним нашим містом, селом майорів саме синьо-жовтий стяг, а не триколор.
А ще підписані військовими прапори України дуже популярні на різноманітних аукціонах.
Є такі от ніби аж персональні прапори, чи що від наших військових, які передають конкретно для якоїсь громади, для якоїсь школи, оскільки вони хочуть подякувати саме тим конкретним людям, чия допомога дійшла до них. То думаю, що ми зможемо зробити невеличкий сюрприз, наприклад, до якогось свята чи 14 жовтня, свята Покрови, коли будуть нам також громади передавати допомогу військовим, ми зможемо повернути їм ось якусь таку вдячність військових у вигляді такого прапора. Я думаю, це теж буде дуже суттєво для цих людей, які вже тривалий час підтримують наших військових.
Також у координаційному центрі кожен охочий за донат може зробити світлину на фотозоні, яка облаштована з жовто-синіх розписаних військовими державних прапорів України.
Відпрацювання командної роботи, поставлених командиром завдань, а також навичок тактичної медицини в умовах максимально наближених до реальних, проводили на території Олександрійського району. Участь у навчаннях взяли добровольці Олександрійської ДФТГ, а також представники силових структур. Подробиці навчань нам прокоментувала начальниця Олександрійської районної військової адміністрації.
На території Олександрійського району пройшли тактико-строєві навчання для добровольців Олександрійської ДФТГ. Їх організувала Олександрійська РВА спільно з фахівцями 175-го батальйону та групою по роботі з добровольчими формуваннями 121-ї бригади територіальної оборони.
Один з підрозділів умовно були диверсантами, які розділилися на дві групи, а друга група – це були, як умовно кажучи, сили оборони України в Олександрійському районі, які мали знайти і взяти в полон диверсантів. За умовою диверсанти повинні були зайти на територію Нової Праги, прикриваючись там ріднею місцевих жителів, І підірвати гідроспоруду і мости, якими умовно мали передвигатися наші війська.
Активну участь у навчаннях брали і силові структури СБУ, Нацгвардія, Нацполіція та комендатура.
Під час навчань за умовами розгорталися блокпости тимчасові, на яких Національна поліція і наша комендатура здійснювали перевірку документів, також долучилися до навчань, здійснювали фільтраційні заходи. Були долучені сили нашої Служби безпеки України, які також проводили певні там фільтраційні заходи разом із добровольчими формуваннями. І як результати мали умовні групи ДРГ схоплені, не дати можливість підірвати гідроспоруди і взяти в полон максимальну кількість ДРГ.
За словами Ольги Кориненко, це були не останні такі навчання, адже зараз акцент ставиться на підготовці цивільного населення до національного супротиву.
Формування, вони не тільки як добровольче формування, вони фактично є й цивільним населенням. Скоріше всього, що в подальшому ми будемо залучати добровольчі формування до підготовки цивільного населення, проведення навчань цивільного населення з питань національного спротиву. Тобто планомірно це підготовка майбутніх інструкторів.
Під час навчань активно відпрацьовувалась командна робота та виконання
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
поставлених командиром завдань. За їх підсумками був проведений аналіз, вказано на позитивні моменти та на недоліки, над якими ще варто попрацювати.
Українці відзначають День державного прапора. І нехай цього дня в Олександрії скасовано всі урочисті заходи, співати чи декламувати пісні у соцмережах можна. Одним із відео, опублікованим управлінням освіти, ми хочемо з вами поділитися. Учениця ліцею номер 17 Єсенія Бурковська вітає всіх зі святом.
Гей, на небо краї сонце спочиває, гей, на полонині сонячні трембіти. Там, де гори сині, там, де пісня лине, моя Україна, ти найкраща в світі. О, рідна Україна, о, отча сторона. О, червона калина, о, пісня чарівна.
Гей! Гей, в саду калина, наче та дівчина, гей, дзвенить сопілка, серденько гоймає. Помолюся Богу і піду дорогу, хай любов і віра нас не полишає. О, рідна Україна, о, отча сторона, о, червона калина, о, пісня чарівна. Гей! О, рідна Україна, о, отча сторона, о, червона калина, о, пісня чарівна, о, рідна Україна, о, отча сторона, о, червона калина, о, пісня чарівна. Гей!
Допомагайте Збройним силам України наближати перемогу. А ми розкажемо про розвиток подій.